Всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом мега шоколадних капкейків. Рецепт провірений роками, тому ви можете навіть не сумніватися, у вас все обов'язково вийде. Для приготування вам знадобляться ось такі інгредієнти. І в мисках я вже відважила цукор, вершкове масло, борошно, какао, соду, а також підготувала яйця. Розм'якшене вершкове масло разом із цукром починаємо взбивати на невеликих обертах. А коли маса більш-менш поєдналася, збільшуйте оберти до середніх. Тепер вже можемо додавати яйця, але не всі відразу, а по порядку, по одному. Коли додаєте яйця, ви вже можете їх збивати на максимальних обертах. Кожне з них щоразу взбиваєте по 3-4 хвилини. Не забувайте щищати стінки. Стала вже наша маса вже більш такою пишною. Після цього додаємо ще одне яєчко. Але спочатку щищаємо стінки. Це необхідно для того, щоб ваша маса, ваше тісто стали максимально однорідними і в них не було грудочок. Взбили друге яйце, потім третє, щоразу кожне 3-4 хвилини. Ось така маса в нас вийшла, і тепер ми можемо вже додавати сухі інгредієнти. Борошно, соду, а також алкалізоване какао. Якщо у вас немає алкалізованого какао, ви можете придбати в магазині ось таке какао. Воно є більш-менш гарної якості.
На невеликих обертах починайте з'єднувати всі компоненти. Ви бачите, що на стінках є і масло, і какао, і борошно, і їх також необхідно обов'язково щистити в миску. Інакше вони і так залишаться на стінках миски і не попадуть у тісто. А нам цього не потрібно. Так, наше тісто готове. Тепер нам необхідно його розподілити по формочках. Вам необхідно їх наповнити на 2/3. Або якщо ви їх наповните на вагах, то це по 55 грамів. І після випічки вони ось у нас такі апетитні виходять, красиві і апетитні. Ви можете їх так з'їсти, або ж прикрасити кремом та наповнити конфітюром. Дякую за перегляд.